Що ж, друзі, давайте з вами розберемо, як в'язати індійський клин. Дуже легко, дуже просто, і я вам його покажу на прикладі цієї рукавички, як в'язати індійський клин для лівої і для правої долоні. Зараз ми почнемо з вами розбиратися. У мене на спицях 40 петель, по 10 петель на кожну спицю. На палець я планую відвести 10 петель, тобто всі петлі з однієї спиці у мене будуть відведені на палець. Як визначити петлі на палець? Просто ось таким чином одягаєте. Можете зняти навіть зі спиці, якщо не можете так порахувати. Одягаєте, знімаєте і рахуєте кількість ваших петель, скільки вам відводиться на ваш палець. Або з сантиметровою стрічкою і щільність петель. Ось так можна порахувати. Від кількості петель, які нам потрібно на палець відвести, і залежить кількість рядів, які ми будемо в'язати. Робити прибавляння ми будемо у кожному парному ряду, тобто перший, третій, п'ятий і так далі. У нашому випадку це буде 10 прибавлянь, тобто 20 рядів, і до 19 ряду я буду робити прибавляння в одному з сторін, на одну із сторін, або на праву, або на ліву. І давайте спочатку ми розпочнемо в'язання з лівої. Для цього ми перев'язуємо всі петлі, 10 петель, які в нас є на першій спиці. Зараз ще раз покажу, де в нас перша, друга, третя спиця. Перша спиця – це з якою ми зараз будемо працювати. Ось вона перша. Далі друга, третя йде їй паралельно, а четверта паралельно другій йде спиці. І всі-всі маніпуляції, як правило, коли ми робимо по закриттю, вони зеркальні між першою, третьою, другою і четвертою. Але зараз ми про індійський клин. Тому всі 10 петель ми швиденько перев'язуємо на спицю, нам вони зараз не треба. І роблю акцент на тому, що ми будемо робити прибавляння для індійського клину рукавички з лівої сторони, для лівої рукавички. Так. Тобто зараз на нашу другу спицю ми зробимо прибавляння з другої. Да? Тобто беремо ось робочу спицю і підхоплюємо петелечку ось таким чином. Ось, бачите, ви підхопили, повернули її на спицю, цю підхоплену петелечку, і пров'язали ось таким Чином пров'язали. Не перевертайте нічого. Якщо у вас не така пухнаста пряжа і ви боїтеся, що у вас можуть бути дирочки, то можна на наступну петлю, але перед цим одягніть маркер, щоб не забути, тому що всі прибавляння ви будете робити перед маркером. Пров'язуєте ось таким чином, трішки схрещено, якщо ви боїтеся, що у вас буде дирочка. Якщо ви зв'яжете схрещеною петлею, ніяких дирочок взагалі не буде. Я в'яжу не схрещеною, як правило, я в'яжу звичайною лицьовою, в цілому на пухнастій пряжі їх також немає. Перевірено. Далі ми просто в'яжемо по колу, пров'язуючи всі петлі на нашій спиці. Таким же чином. І всі прибавляння тепер ми будемо робити перед маркером. Давайте я вам покажу це. Зараз пров'яжіть всі петлі по колу. Другий ряд нашого в'язанечка, перший ряд я відв'язала, другий ряд нашого в'язанечка ми будемо з вами в'язати без прибавок і убавок. Але для того, щоб показати на нашому зразочку, я хочу вам зразу показати, як робити прибавляннячка, щоб було, я потім це все, <laughs> красу цю все розпущу. Тому ми беремо ще один маркерочок, щоб було зрозуміло. І зараз я вам покажу, як це робити для правої рукавички. А для правої рукавички, відв'язавши 10 петель з першої спиці, ми одягаємо наш маркер одразу. Я одягаю одразу, щоб нічого не запутати потім. І піднімаємо не з цієї, що пров'язали петлі, а з наступного його ряду петельку підняли, повернули на спицю і пров'язали її. Також, якщо ви боїтеся про дирочки, то рекомендую їх вам ось таким чином пров'язати схрещеною, якщо ви боїтесь. Точно не буде ніяких дирочок, перевірено. І другий ряд ми пров'язуємо лицевою гладдю, без збавлянь, без прибавлянь до по колу. Ну що ж, третій ряд ми з вами знову в'яжемо. Пров'язали петлі з першої спиці і переходимо до в'язання петель другої спиці. Пров'язуємо першу нашу лицьову, знімаємо маркер, бо буде не видно просто. Піднімаємо петелечку нашу, пров'язуємо її лицьовою, повертаємо на місце маркер. І так, і такі маніпуляції ви робите для лівої долоні, роблю акцент, постійно. Далі ви дов'язуєте всі лицеві петлі до кінця ряду.
І так, для правої долоньки, уявімо, що це наша перша спиця, і ми в'яжемо всі-всі петлі лицьовими до маркера. До маркера. Якщо там ми перед маркером робили убавочки, то тут ми будемо робити убавки після маркера. Запам'ятайте, на правій долоні ви робите прибавки після маркеру одразу, а на лівій перед маркером одразу. Перевдягаємо маркер, підхоплюємо ось таким чином і пров'язуємо. Якщо ви будете уважними, то ви можете побачити, що йде прибавляння в ту сторону. Ось, бачите, йде, сюди йде прибавляннячко, і чим більше ви відв'яжете, тим буде видніше. Точно також з лівої сторони, ось точно так же, бачите, йде прибавляння в ліву сторону. Ось так в'яжеться індійський клин до необхідної висоти. Потім відділяємо пальчик. Пальчик у нас для індійського клину – це оці всі петлі, які ми відділили нашим маркером. 10 петель для нашого індійського, для пальчика. Всім приємного в'язання. Залишились питання? Пишіть в коментарях, будь ласка.